Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. Як ви бачите, в нас ще є сніг, ще достатньо прохолодно, але вже потрошки готуємося ми з кожним відео все ближче і ближче ми до весни. В цьому відео хочу я поговорити вже про пеларгонії, підготовку їх до весни. А саме, хто зі мною давненько, той пам'ятає, що восени я розповідала про три способи, як можна зберегти пеларгонії взимку. Один спосіб був достатньо такий екстремальний. Там я ховала пеларгонії у відро з голою корневою системою, закутувала їх в бумагу, ховала в погріб, закривала їх також бумагою. Тобто в темне, прохолодне приміщення з голою корневою системою. Обіцяла я, що навесні покажу вам, як ці череночки е, виглядають, чи вони вижили, чи не вижили, і взагалі розповісти про цей спосіб. Тому сьогодні, зараз лютий місяць, бачимо, що весна якось зима така нормальна, засніжена, тому думаю, що і весна прийде також вчасно. Тому вже зараз можна, хто так робив, доставати ці черенки і готувати їх до весни. Тому в цьому відео розповім вам, покажу зараз, як ці черенки виглядають, чи вижили вони взагалі, покажу вам, що з ними далі робити. Також в цьому відео е, поговоримо про обстригання пеларгоній. І також розповім вам про один цікавий лайфхак для садівників. Можливо, хтось вже про нього знає, ним користується, а можливо, для когось це буде щось і новеньке. Тому ходімо зі мною, я вам все покажу. Ось в такому горщику, звичайному горщику, тут є отвори, можна відрі. Я зберігала свої пеларгонії, вони закриті бумагою, зав'язані. Бачите? Зараз йдемо відкривати і я покажу, чи там взагалі є щось живе.
Ось перший пагін. Є трохи пліснява біля коріння, але сама основа достатньо таки тверда. Тільки верх бачу такий, що вже відсох, але сама основа тверда. Це дуже добре. Другий пагін.
Почувається ніби так трошки краще, бачу, є зелень. Тут також основа повністю тверда, один пагін то відсох. Верхівка також трохи вже аж підгнила, бачу. Це коли погріб такий достатньо вологий, то є підгнивання. Але ось тут пагін навіть зелений і вже хоче проростати, відчуває, що йде вже тепло.
Таким методом я е, залишала на зберігання три саджанці. Один в мене загинув практично десь на третій тиждень, він згнив, покрився пліснявою, хоча я замачувала всі три росточки у фітоспорині, але все одно один не витримав цих умов, тому що в погрібі достатньо так волого в мене. Вони, я їх провіряла час від часу, я ці росточки провіряла буквально через три тижні, кожні три тижні я їх провіряла. Якщо я бачила, що вони так як ставали сухими, то я їх водичку, раз я їх окунала в воду, щоб вони попили. І тоді я помітила, що от один в мене просто згнив. І знову ховала, заматувала і ховала знов в погріб бумагу. І провіряла, якщо навпаки була пліснява, то можна було зверху посипати фітоспоринчиком. Ну, один зник одразу на третій тиждень, два нормально. Два ви бачили, як вони пережили. Це був жовтень місяць, я їх ховала, і зараз вже лютий. Що це виходить? Три місяці. Тобто три місяці можна експериментувати. Далі ці росточки потрібно повністю заглибити у воду з додаванням фітоспорину, щоб вбити грибки, і корневину. Їм потрібно зараз напитися добре і в першу чергу, щоб вони гарно дали новий приріст коріння. Таким чином замачуємо їх на добу спокійно. Треба, щоб вони напилися. І далі висаджуємо у поживний ґрунт і підрізаємо дещо сухеньке. Я їх дістала раніше, щоб дійсно показати вам результат. Той росточок, який був з зеленим пагоном, бачите, він вже дав листочки. Цей другий, то він мовчить, але він твердий. Тут верх тільки підсох, бо я пообрізала, верх підсох, тут все тверде, тут також тверде. Я думаю, звідси з часом підуть також нові прирости. Але цей метод все одно, як ви бачите, екстремальний, і після нього пеларгонія довго відходить. Тобто цей метод підходить для тих людей, в кого є одного виду дуже багато пеларгоній, понад двадцять саджанців. То ви можете один собі забирати додому на зберігання, щоб сто відсотків один у вас був, інші обрізаємо,
І корінці без ґрунту, без ґрунту ми ховаємо вже їх у погріб. Більш дослівно цей метод є у відео, жовтневе відео, я залишу на нього посилання, кому цікаво, як це більш все проходило. А те, що ми обрізаємо, то ми можемо спокійно вкорінити. Далі покажу, як класно вкорінити, щоб також молоді ці росточки займали якнайменше місця. Далі пеларгонія, яка зимувала вдома. Вона так гарно, як бачите, відросла, ось такі довгі-довгі пагони. Листя гарне, велике, зелене, світло отримувала вона нормально, не бліде листя. Так, далі ми будемо її обрізати. Обрізаємо вже в лютому, готуйте пеларгонії до весни. Показую ближче, що забираємо. Ось ці пагони великі я взагалі буду прибирати і їх кидати на розмноження. Буду залишати ось ці молоденькі, які ось тут пішли. Я ось так обріжу, можливо, знизу щось і піде. Подивимося. Це буду забирати так само, ось тут обріжу. Все. До речі, робимо обрізку, перед цим два дні не підливаємо, щоб чим менше соку в нас йшло зверху. Зрізи посипаємо попілом, щоб тут у нас нічого не захворіло. І також, щоб чим менше соку виходило назовні. Ось ці молоді, ми їх обов'язково прищіплюємо. Зараз вже буквально цей росточок, він тут десь, напевно, шість сантиметрів. Я ось цю верхівку ось так обриваю, щоб він почав звідси пускати молоді пагони. І моя пеларгонія була достатньо такою кущоподібною, а не тільки верх. Цей нехай ще відростає, його також пізніше я буду прищіплювати, коли буде досягати ось чотирьох-п'яти сантиметрів, і прищіплюємо. Є в мене також пеларгонія, де дуже-дуже грубі пагони. Зараз також ми її обріжемо. Сподіваюсь, що вам все видно. Тут вона багато пустила. Ось цю пеларгонію я восени їй оновлювала ґрунт. І від того, що ґрунт дуже-дуже легкий, вона пустила дуже багато вже молодих приростів. Хоча стовбур, стовбур, стовбур в неї такий достатньо міцний. Будемо її омолоджувати. Тут і знизу пішло дуже багато. Я, напевно, ось так обрізаю.
Ось цей такий довгий, що йде по центру, я взагалі його прибираю, щоб він пропускав світло всередину кущика. І тут також ось цей такий йде довгий, йде по центру. З нього пішло два молоденьких. І я його прибираю внизу, залишаю ось ці молоді. Таким чином кущик ми омолоджуємо. І далі вже йде акцент на ріст саме молодих пагонів. Сухе листя я прибираю. І ось цей пагін я вже буду прищіплювати. Він тут достатньо високий, вже, напевно, сім-вісім сантиметрів. Я його тут прищіплюю, обріжу, щоб з нього йшли молоді пагони. Все. Ось так ця пеларгонія вже буде чекати весни. Приєдналась до мене Алісія.
Привіт.
Дуже багато глядачів на каналі полюбляє, коли в кадрі є Аліса. Тому сьогодні вона буде трошки мені допомагати. Так, є і пеларгонія, яка почувається слабенько. Як ви бачите, в неї і колір листя такий не дуже яскравий. Листя повитягувалось. Думаю, вам видно. Тобто почувається вона не ахті. Вся причина в тому, що, Аліска, не шкрябайся, що тут негарний ґрунт, я восени ґрунт не оновила, і від того, що ґрунт не поживний, не легкий, ось так вона почувається. Тобто, я думаю, ви бачите різницю, де ґрунт легкий, восени пересаджений, а де ґрунт слабенький і як почуваються тут листочки. Тому восени, коли ви переносите пеларгонію з вулиці в будинок, краще оновіть ґрунт. Ні, то будемо робити це зараз. Достала я вже пеларгонію з ґрунту. Тут одні-одні корінці, як ви бачите. Зараз підготуємо ґрунт. Достала, щоб помити горщик. Горщик обов'язково вимиваємо. Не залишайте в горщику нічого, гарно помила, щоб він був чистенький, ніяких там хвороб цей горщик не переносив.
Ось цей?
Так, ось цей.
А
А потім ми покажемо, що там. Нехай ще стоїть там Аліска. Хочу, до речі, всім подякувати, хто залишав коментарі під попереднім відео. В попередньому відео, хто не бачив, була тема якісні і неякісні розплідники та садові центри. Тому дякую всім, хто поділився своїм досвідом замовлень рослин онлайн. Це дійсно виявилось дуже актуальною темою. Як знаєте, кажуть, що зачепила за живе. Дуже багато людей, людей дійсно розчаровані замовленнями онлайн саме рослин. Дуже багато. Тому, хто не бачив цього відео, то я залишу також на нього посилання. Передивляйтесь, тому що коментарів дуже-дуже багато. Люди дійсно поділилися своїм досвідом. Хто, хто на що попався, хто попався на гарний розплідник і мав гарні рослинки, а хто селяві отримав зайця в мішку. З цієї пеларгонії я залишила всього-навсього ось такий росточок, тому що дуже було багато корінців. Це вже була доросла рослина і пагони були дуже-дуже нещасні всередині, тому залишила маточний пагін і ось тут один такий росточок. Подивимося, що з цього вийде, але зараз оновимо ґрунт, і я думаю, все буде добре. До ґрунту я люблю додавати дуже кокосове волокно. Воно ґрунт робить дуже-дуже таким легким і пухнастим, навіть би сказала. Кокосове волокно буває в брикетах продається, а буває ось так вже таким розпушистим, але при поливі воно все одно збільшується в два рази. І таким чином зберігає цю вологу. Вологу вбирає в себе і зберігає вологу для рослини. Тобто рослинка у вас не в болоті, а рослина дійсно в такому вологому ґрунті. Сюди також я додам добриво для багаторічників пролонгованої дії. Його можна взагалі не боятися додавати, особливо новачкам, тому що тут ви не додасте його багато. Це добриво працює яким чином? Воно поступово розчиняється і рослинка отримує всі поживні речовини поступово. Вони є різні, деякі добрива діють півроку, деякі добрива і вісім місяців, буває і десять. Але воно розчиняється все поступово. Аліса моя вже втомилася.
До роботи приступаю я, да? Втомилася вже? Все. Дитинка втомилася. Саме головне, що розмішала ґрунт мамі, так? Дивіться, який у нас класний виходить ґрунт. Наскільки він вже такий родючий, класний. Тому, якщо ви купляєте дійсно універсальний звичайний ґрунт, додавайте в нього ще пісок, додавайте чи агроперліт, чи вермикуліт, чи кокосове волокно. Мені більше подобається кокосове волокно, але можна додавати дійсно все потрошки.
І мені більше подобається.
Алісі також подобається. Все, Аліса побігла, я п'ю ковток кави. Ви, коли дивитесь мої відео, також собі робіть каву по можливості, бо це класно. Так, сюди дренаж, в кого що є. І беру я свій росточок, подивимося, що з нього вийде. Маю велику надію, що вийде, тому що ґрунт дійсно дуже класний, з добривом, то я думаю, що йому тут сподобається. І не забуваємо прищіплювати. Молоді пагони прищіплюємо, тоді ви маєте класний квітучий кущ вже на квітень місяць з бутонами. І в травні ви маєте квітучу пеларгонію, таку, яку ви бачите зазвичай в садових центрах. Коли приходите купляти, там кущ пухнастий, погодьтесь, багато бутонів, багато вже квітів. А ви думаєте, а чому в мене дома не така? Тому що це потрібно все робити заздалегідь. Не кажіть, що в лютому це рано, тому що якраз за цей період ви собі наростете кущик, який вже на кінець квітня, травень буде гарно квітнути. Якщо ви будете обрізати її в квітні, відповідно, в травні ще ніякого цвітіння не буде, тому що вона буде пускати тільки молоді зелені пагони, які через місяць будуть у вас квітнути. Тому вже приступайте і готуйте пеларгонію до весни, до літа. Ну, а хто завітав вперше, якщо ви новенький глядач, я люблю дуже це говорити, то обов'язково підпишіться на канал. Не лініться, вам робити це дуже просто. Підписатись, підтримати канал, підтримати блогера, натиснути на дзвіночок, залишити коментар. Ні, не просто, правда? Не просто, дуже багато завдань, але хоча б підпишіться. Якщо ви є прихильником садівництва та городництва, тому що попереду класна тепла пора. Тут Аліса лієчка, бачите, Аліса все підготувала, єдине, що вже втомилася.
Чайничок. Наш канал, якщо ви дійсно новенький глядач, то я прихильниця робити сад казковим. Насправді, казковим. Вже багато глядачів зі мною дійсно погоджуються в коментарях, що сад поступово стає як казка. Ну, у мене просто донечку звати Аліса. Відповідно, і сад має бути казковим. Аліса в країні чудес. Хочемо все ж таки перетворити наше життя не просто в казку, а в реальну казку, де все добре. Що панує добро, панує мир, панує злагода, немає горя, немає біди. Тому батьки завжди намагаються для своїх дітей зробити казку, казкове життя, щоб діти якнайменше знали тої біди і того горя. Так що роблю я таку казку зараз вдома, хочу і щоб була, був мир і була казка, реальна казка, гарно всім жилося і в Україні, і у всьому світі. Все. Я пересадила, підляла і ставлю на підвіконня. Йдемо далі. Що ж будемо робити тепер з ось цими обрізаними пагонами? Будемо їх укорінювати. Знаю, що кожен має свій метод. Хтось укорінює у воді. В мене цей метод не діє абсолютно. Просто абсолютно. Вони в мене згнивають і все. Фітоспорин не фітоспорин, все одно вони в мене покриваються пліснявою і ніяких корінців не дають, навіть якщо стоять укорінювачі. Що я роблю? Я оголюю пагін. Зараз підготуємо декілька штучок. Візьму навіть ось такий, також його тут укорінь, трошки зменшу. Спробую навіть ось цей. Мені здається, це червона пеларгонія. Тут заберу. Підготую я чотири пагони для укорінення. Тут зовсім молоде я прибираю, залишу листочки великі також я прибираю, щоб більше сил йшло на укорінення, а не на листя. Все, чотири пагони ось таких я підготувала. Далі ці пагони я буду висаджувати. Їх можна висаджувати одразу в кашпо. Для прикладу, ось стоїть в мене кашпо. Я висаджувала сюди восени. Так само, коли обрізала, поживний ґрунт вставила Помірний полив, і вони укорінилися. Так само я буду робити і зараз. Це дуже просто, на мій погляд, і немає замороки з тою водою. Буду я укорінювати у торфяні таблетки. Як їх правильно використовувати? Заливайте кип'яточком. Таким чином відбувається і стерилізація, і цей процес відбувається дуже і дуже швидко. Вони в мене тут гарно вже розбухли. Дивіться, бачите, які? Ставити я буду їх, у мене є така пластмасова основа, не знаю, з чого ця форма. Тут в мене є отвори внизу, тому я поклала серветку і буду сюди викладати ці торфяні таблетки. Чим зручно укорінювати чи взагалі сіяти саме в торфяні таблетки? В тому, що вони займають мало місця. Я ще зараз на хвилинку вибачаюсь, але на дно сюди я насиплю тоненький шар вермикуліту. Купляю в таких ось пачках. Вермикуліт буде зберігати вологу. Ось так просипали. На нього зверху вже поставлю ці торфяні таблетки. В них сіють і насіння, дуже класно, і можна вкорінювати. Якщо ви, наприклад, ще не знаєте, якого кольору пеларгонія у вас ця, де ви хочете її посадити, можливо, ви хочете оформити гарну композицію. Пеларгонія та інші звисаючі там квіти. І наразі немає у вас місця, щоб розставити багато таких горщиків, це два на підвіконні, то от тут можна спокійно їх вісім штук вкорінити. Це дає можливість саме ось ці торфяні таблетки вкорінити багато рослинок. Вам не потрібно зараз для укорінення багато ґрунту. Тому спокійно, якщо ви обрізаєте, то вкорініть обов'язково ось ці пагони, і вже в квітні ви зможете придумати собі цікаву композицію чи почекати, коли вона вже заквітне, тоді її пересаджувати. І ну, це дуже зручно, на мій погляд. Ось ці пагони я
Мокаю в укорінювач, щоб їм було легше вкорінитися. І далі я їх занурюю вже у торфяну цю таблеточку. Просто роблю таку ямку і сюди занурюю. Все. І саме ось таким способом, як я сказала, розмножують, укорінюють, точніше, у садових центрах. Тому що укорінюється багато рослин на продаж, а місця у всіх завжди не вистачає. Тому рекомендую вам спробувати. Якщо не для укорінення, то спробувати саме для насіння. Якісь квіти посіяти. Можна багато видів, такі піалочки і все. Так, Аліска дуріє, не знаю, чи вам чути. Далі розповім про обіцяний лайфхак. Якщо ви п'єте чай з пакетиків, то не викидайте їх. Будемо робити зараз також торфяні таблетки. Ці пакетики, вони в ґрунті розмокають. У мене тут навіть буде майже два пакетика, до речі. Великий пакетик. Ці пакетики, вони, викидайте їх на компост, обрізайте тільки нитку, тому що вони в ґрунті при вологості вони розмокають. Їх можна використовувати як торфяні таблетки. Залишаємо цей чай, якщо його чаєм <laughs> можна назвати, залишаємо його там, додаємо сюди ґрунт, який ви зробили, родючий, пухкий, також торф. Додаємо сюди в пакетик і висаджуємо ваші рослини. І ви будете мати свої домашні торфяні ці таблеточки. Між ними я сюди аналогічно насиплю вермикуліт, щоб вони і стояли, і не пересихали. Все, мій міні-квітник готовий. Ось так це виглядає і стільки місця це займає. Тут шість пагонів.
Тепер буду чекати вкорінення і вже в квітні буду створювати якісь композиції. Приблизно я, звичайно, знаю, яка тут кольорова гама, але бувають і несподіванки. Тому в кого мало місця, немає вас, ви хочете так само, як і я, робити і розсаду, і кімнатні квіти, і на вулицю щось хочете, і однорічні квіти, то ось так в торфяних таблетках чи в чайних пакетиках можна пробувати вкорінювати і далі вже висаджувати у відкритий ґрунт. Все. Я з вами поділилася інформацією, поділилась ідеями, зустріла вас з Алісою. Думаю, що відео було знову цікавим, знову корисним і знайшло воно нових підписників. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Бережіть себе, створюйте нові композиції, розмножуйте нові квіти, адже життя прекрасне. Цінуйте його, цінуйте свій час і творіть добро. Все, до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.